Так, знявши відео про цимбідіум, про стандарти, який я садила в колбу, і йому це не сподобалось, і реанімувала. Згадала, що в мене ще два цимбідіуми, навіть три, яких я також не показувала після пересадки. Ну, це просто я таку картинку хочу вам показати, як вони відрізняються один від одного, то що міні-цимбідіуми в два рази менші за стандарт. І зараз покажу вам ближче. Світло-рожевий цимбідіум. Він трошки має кращі результати. Він наростив, зараз покажу. Ось цього корінчика він вже пустив туди, аж уже навіть і не видно, де він там точно, я вже не буду туди лізти. Це в нього був такий самий корінчик, як ось цей. Тобто він показався і почав туди рости. І я дуже радію. Також, не знаю, чи видно, ну там от якийсь теж ростик накльовується. Тут також, бачите, манюнька, яка згодом піде в кору. Ну, ось такі результати. Ось також, наче якийсь як ростичок накльовується. Ось ростик новий. До речі, і не бачила, щоб не заглядала. Ось так цікаво, що тут у нас. Може, що й побачу ще. Ну, тут наче так я нічого не наблюдаю. Ну, тобто трошки потрошку він дає результати. Це рожевий, світло-рожевий. До речі, кліщ обробляла, ну, не нравиться мені листя, мабуть, ще раз треба буде обробити. Так, мені кажеться, що його їсть кліщ. Бачите, таке листя, воно наче в крапку. Ну, може, вже його там і нема, але все ж таки, мабуть, треба буде ще раз обробити його. Так, тут геть манюсінькі результати і корінчики набагато менші. Але ж все ж таки вони є. Це, мабуть, єдині корінчики з цього цимбідіума, які я бачу, що проклюнулись. Наче я більш не наблюдаю в ньому. Так, щось тут ще.
А, ну да, то якраз він і є, наче такий якийсь ростик, не знаю, щось він не дуже гарний. Це в нього немає ім'я, не знаю, який він буде. Також трошки суше листок, не знаю, наче я його не переливаю, це точно, може трохи підсох. Ну, наче і не пересушую. Ну, так, це такі от результати по двом малечам. Це третя малеча, яку я витягнула. Просто його тільки що протерла. Яку я витягнула з посадки. Чому? Тому що в нього геть немає коріння, там був один корінець, і він був поганий, пропавший. Я його тоді посадила, але він, ну, нічого я не бачу, що він щось мені давав, якісь результати. Тому я вирішила оці от корінчики, наче живі, від цієї бульби. Я хочу ось так ось всі ці дві бульби, які вже відмирають, посадити в мох рівно. І буде такий міні-експеримент. Побачимо, що буде. Так, є в мене мох, на дно я положила там керамзит і велика кора. Це не так важно. Намочила я цей мох, він був сухим, я його намочила HB101. І хочу так от такий експеримент провести. Тобто я оті дві бульби повністю заховала в мох і залишила тільки на поверхні ось цю бульбочку, яка з корінчиками. Ті бульби, ну, побачимо, що буде, не знаю, я хочу такий експеримент. <laughs> От, ну, ось так. Я надію, що вони не загниють там, потрошку буду поливати чи оприскувати, побачимо. І дивитися, щоб ці маленькі корінці від бульбочки росли. Ну, отак от вийшло. Побачимо, що буде. Надіємося на краще. Дякую за перегляд. Бувайте!